Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду закривати вишні без кісточок. Зараз просто засиплю все це цукром. Воно постоїть, пусте сік, проварю десь хвилин 10-15 і все в баночки. І буде така начинка для пиріжків, чи можна буде взимку варити кисіль. В цьому році на морозилку не надіємось, а заготовлюємо все в баночки. Раніше такі вишні робила моя бабуся і випікала взимку пиріжки з вишнею в печі. Були дуже смачні. В тому році я варила варення і пару баночок таких закривала. І в цьому році не дуже такий великий урожай на вишні, їх на деревах мало, але трошки ось нарвала. Думаю, на 4 півлітрові баночки тут вистачить, коли вони зваряться. Цукру можна додавати на свій смак. Можна, якщо ви дуже любите солодке, кілограм на кілограм, але то вже занадто. Я так, зовсім трохи десь на оце все додам до кілограма, або навіть менше цукру, щоб трошки вони були солодкуваті, а там уже буду додавати, якщо не буде мені вистачати. Засипала я ось цукром, зараз перемішаю, і нехай вони так трошки постоять, пустять сік, і потім вже будемо далі займатися. Вишні вже дали сік. Ось дивіться, зараз буду ставити на вогонь і нехай так 10-15 хвилин покиплять. І потім відразу в баночку і буду закривати. Але можна ще стерилізувати. Такі вишні насипати в банку і в банки ставити стерилізувати також десь 10-15 хвилин. Вони там, звичайно, зменшаться. Якусь баночку одну повиливати в інші баночки, щоб додати там, де мало вишень. І також закрити. Але я вибираю такий варіант. Так мені зручніше. Вишні вже покипіли. І зараз буду я вже закривати в банки.
Такі в мене 4 баночки вийшли вишень. Трошки я їх перетримала, так вийшло. Але якщо недовго слідкувати, то вони будуть більш ціліші. Але в мене ще вони переспівші, то того такі й вийшли. Ось такі вишні. Взимку будемо робити пиріжки з вишнями і тортики. Інколи ще кисіль робимо з таких вишень. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!